Сьогодні у Білоцерківському гетьманському ліцеї відзначають 20-річчя заснування кадетського руху. У 2004 році з підтримкою клубу офіцерів «Честь» тодішнього директора гімназії номер 2 Пляшакова Анатолія Васильовича був створений перший кадетський клас. Зараз тут навчаються кадети з 5 по 9 клас. За ці 20 років більше 40 випускників стали офіцерами і на сьогоднішній день виконують бойові завдання на Сході.
Взагалі, сама головна ідея створення кадетських класів – це примноження славетних традицій Збройних сил України.
А що таке взагалі бути кадетом?
Бути кадетом – це бути чесним, добросовісним, готуватися до захисту своєї батьківщини.
Кадети щоденно займаються військовими дисциплінами, крім того, плаванням, стрільбою, рукопашним боєм і різними військово-прикладними дисциплінами. Самі випускники ліцею згадують його теплими словами, адже він дав потужний поштовх в їхній подальшій кар'єрі.
Це життєва школа в першу чергу. Ти тут становишся не як військовий, а як особистість, як людина, яка може ставати самостійною. Тому що вона в першу чергу становить тебе не якимось там супервійськовим Рембо, а саме бути людиною. Людиною з великої літери, яка вміє поважати і захищати своїх рідних, близьких, свою батьківщину.
На святкуванні 20-річчя були присутні випускники різних років, учні, викладачі та гості. Урочиста частина включала виступи почесних гостей, нагородження найкращих кадетів та батьків, а також показові виступи вихованців ліцею. Гетьманський ліцей продовжує виховувати нове покоління захисників вітчизни, залишаючись вірними своїм традиціям та спрямовуючи своїх учнів на шлях честі, гідності та служіння Україні.